Геймери люблять інді-ігри з багатьох причин: за інноваційність, за відважність розробників ризикувати та експериментувати з механіками, за цікаві візуальні рішення, зрештою за душевність та щирість, яка, як здається, вже давно покинула індустрію трипл ей розробки. Але коли звучить словосполучення інді-гра, яку саме гру ви уявляєте? Ось таку? Чи, можливо, таке? Чи такого плану? Ну а що, ніколи не чули про інді-компанію Microsoft? Ну добре, насправді жодна з цих ігор не інді. І питання, а що ж таке інді-гра та інді-студія, вже давно не дають мені спокою, бо тут насправді є кілька таких цікавих дискусійних моментів. Тому давайте розбиратися, що це за звірина така і як з нею бути. Привітулі! Звернемося до найнадійнішого джерела інформації.
Wikipedia, mother.
Інді походить від англійського слова independent – незалежні, тобто ігри створені без фінансової підтримки видавців. Ну, наче ж все зрозуміло, можна закінчувати відео, але не поспішайте вимикати. За останні роки індустрія настільки змінилася, що навіть Балдурс гейт три це теж інді. І це трішки входить в дисонанс з тим, з якими ми звикли бачити інді-ігри останніх п'ятнадцять років. Хоча, а вже ж, ігри від незалежних розробників існували задовго до початку їх буму на початку дві тисячі десятих із запуском Steam Greenlight. Не буду занурюватися у зовсім темні часи, але в цілому, як тільки відеоігри прийшли в квартири у більш-менш портативному форматі, П К та консолі, тоді ж почали з'являтися інді-ігри. Навіть Гальонкін розповідав, як програмував ігри на власно спаяному зет ікс Spectrum. А що вже казати про Європу та Штати, де індустрія була набагато розвинутішою.
Перше, що мені е, батьки зробили, вони купили мені е, програмований калькулятор ем ка п'ятдесят два, на якому можна було робити такі нескладні коротенькі програмки. Він був для інженерів, він був для того, щоб обчислення було легше робити. Але люди, якщо на чомусь можна програмувати, вони там роблять ігри. То я теж почав робити там ігри якісь, були книжки, де було, і журнали було, були, де було написано, як це робити. І ось я цим займався.
Так, ці ігри ніхто не видавав і робилися вони для себе і друзів. Але якщо так подивитися, то це були ігри, створені власними силами, без фінансових вливань стороннього видавця, чим не інді. І щоб побороти бар'єр обмеженості аудиторії, повинно було минути трохи часу. Інтернет розвивався досить швидко і вже під кінець нульових почав витісняти фізичну доставку ігор до гравців. Чудова можливість молодим і, що головніше, незалежним розробникам показати свою творчість усьому світу. Щоправда, була ще одна маленька така проблема. А як, власне, робити ці ігри? Unreal, Unity та інші популярні рушії були платними та складними для пересічного ентузіаста, та навіть закритими. Популярності почали набувати прості двигуни-конструктори типу ар пі джі Maker, на ньому, до речі, зроблена To The Moon, чи Microsoft ікс ен ей, на якому працює Stardew Valley і, здається, Terraria. Зовсім без програмування, а вже ж не обійтися, але вони були значно простішими за Unreal, для роботи з яким потрібно знати C плюс плюс, Вивчення якого вже ж справа не кількох тижнів. Розробники отримали в своє користування усі необхідні інструменти, доступність створення та спрощену доставку до гравців завдяки поширенню інтернету. І перші суперхіти Braid, Minecraft, Super Meat Boy, Fez показали індустрії, гравцям та, власне, видавцям, що хороші ігри можуть бути зроблені двома-трьома інтровертами, закритими в кімнаті з бюджетом у відро кави та три бутерброди. І це відкрило справжню скриньку Пандори. Ігри почали валити з усіх щілин. Steam навіть запровадив програму Steam Greenlight, по якій молоді розробники могли отримати фідбек по своїм іграм та загалом побачити зацікавленість аудиторії. Через п'ять років Greenlight, щоправда, замінили на Direct з дещо зміненими правилами, але джерело продовжувало бити ключем все дужче і дужче. І це в якийсь момент стало справжньою проблемою. У дві тисячі п'ятнадцятому навіть почали говорити про індіпокаліпсис, аж настільки все було погано. Просто щоб ви оцінили масштаби, у дві тисячі десятому у Steam вийшло двісті сімдесят п'ять ігор, у дві тисячі п'ятнадцятому майже три тисячі гри, і у дві тисячі двадцятому більше дев'яти тисяч релізів. Очевидно, в такій кількості мулу знайти бодай золоту піщинку завдання неможливе. І тут почали набирати активності невеликі видавці, які вишукували смарагди в цьому багні і брали під своє крило, на кшталт добре відомих нам Devolver Digital. Та й великі видавці почали створювати програми для талановитих розробників. Із сучасних досить непогано себе показує і E A Originals. І от відчуваєте, до чого я веду, так? З цього моменту однозначність визначення інді-гри починає розпливатися. Тепер вони не такі вже й незалежні, що гроші видавця їм не тиснуть. І тут варто розуміти, що насправді круто, що талановиті розробники отримують яку-не-яку фінансову стабільність, і що важливіше, вони можуть повністю зосередитися на творчості і не паритися за бухгалтерію, маркетинг, різні юридичні питання та інше. Це все бере на себе видавець. Але чи можна називати такі ігри дійсно незалежними, ну тобто інді? І якщо включити холодну голову юриста, то, мабуть, ні. Ці ігри зроблені під наглядом і на гроші видавця. Ну, як якийсь Halo чи Killzone, просто масштаб такої гри значно менший. І за роки оце повне визначення незалежна гра, як мені здається, викорінилося і замінилося коротким та лаконічним інді-гра. А інді — це вже не індепендент, це просто інді. І доходить до смішного, той же Devolver позиціонує себе як видавець інді-ігор. Ну, видавець незалежних ігор. Ну, смішно ж. Хоча, по суті, відбулася перша тектонічна зміна. Інді-ігри – це тепер не про незалежність, а скоріше про стиль. Засилля низькобюджетних ігор абсолютно різної якості та закріплення за ними ярлика інді-гра створило певний стереотип по тому, який вигляд вони мають. Щось дешеве та просте, частіше у два де і ще частіше з піксельною графікою. І те, що гра робиться на гроші видавця чи власними силами, хвилює хіба що журналістів та блогерів.
І змінити парадигму того, якими можуть бути інді-ігри, вирішила компанія, у якої співпраця з видавцями завершувалась, ну, не те щоб провалами, але й суперуспішними ці ігри не назвати. Тож вони вирішили зібрати усі накопичення та без допомоги видавця створити першу інді трипл ей гру Hellblade: Senua's Sacrifice. І у них вийшло. Вони створили гру, яка у багатьох аспектах не поступалася проєктам великих видавців, хоча певну обмеженість у фінансуванні все ж важко не помітити. До речі, у нас з Олдбоєм є великий подкаст про першу Hellblade, посилання на нього дам в описі. Разом з тим, розвалився другий наріжний камінь. Інді-гра – це не обов'язково дешево, з пікселями і зроблена трьома людьми. І подібних ігор, принаймні візуально багатих, більшатиме завдяки доступності, яку отримав Unreal Engine. Це вже не той рушій, про який я згадував на початку відео. Так, щось складне та специфічне все ще потребує глибоких знань програмування, але для невеликої простенької гри, зробленої з безкоштовних асетів, достатньо пройти базові курси володіння двигуном, що насправді не піде на користь індустрії, бо ледве не усі незалежні ігри на Unreal зараз виглядають як капля води. Змінився також і портрет інді-розробника. Якщо раніше це дійсно були невеликі студії з двох-трьох людей, ну інколи десяти, то зараз інді-студія може налічувати десятки розробників. І насправді тут нічого дивного. Індустрія вже давно на тому етапі, коли змінюється покоління розробників. Ветерани втомлюються від корпоративних загонів і йдуть у вільне плавання, створюють власні студії, щоб працювати над чимось для себе, щоб ніхто не стояв над головою з вимогами щогодинних звітів про пророблену роботу. Ви тільки не смійтеся, але мені здається, що чисто технічно Valve – це теж інді. Ну, тобто незалежна компанія. Ну дивіться самі, студія сама видає свої ігри, ну коли вони їх ще випускали. І вона є приватною. Так-так, Valve належить Габену, і тому ми ніколи не бачимо фінансових звітів компанії, бо приватні компанії не зобов'язані їх опубліковувати. По суті, на юридичному рівні Valve і розробники, ну я не знаю, Terraria абсолютно ідентичні, просто у перших грошей трішки більше. Але хочу уточнити, що не кожну студію, яка сама видає свої ігри, можна назвати інді-студією. C D Projekt Red не є незалежною, бо у неї є акціонери, які теоретично у будь-який момент можуть продати студію умовному Tencent. А от Larian належить сімейству Вінке. Саме тому на початку відео я сказав, що Baldur's Gate три – це інді-гра. Хоча в порівнянні з іншими представниками цього напрямку це важко сприймати серйозно. Ще одне маленьке спостереження стосовно видавців. Якщо все ж прийняти правило, що інді-гра обов'язково не повинна мати стороннього видавця, то все ж можуть бути виключення, коли навіть з видавцем інді лишається інді. Вже згадана мною Terraria лишається незалежною грою, хоча зараз у неї є видавець п'ятсот п'ять Games. Але ж чому? Ну, пояснення насправді дуже просте. Оригінальна гра випускалася на П К силами самих розробників, і у Steam ви побачите, що розробник та видавець один і той самий – Re-Logic.
Але коли настав час портувати гру на консолі, тут набагато простіше скористатися послугами стороннього видавця, який уже має зв'язки з Sony та Microsoft, і зекономити собі купу часу та нервів. Так, прибутками доведеться ділитися з продажу консольних версій, але при цьому компанія та їх гра все ще лишається незалежною. Видавець, по суті, це підрядник на конкретну роботу, а не повноцінний учасник розробки. То що ж таке інді? Ну, якщо говорити академічною мовою, то це будь-яка гра, зроблена незалежним розробником чи студією без інвестицій видавця. Крапка. І неважливо, який бюджет цієї гри, два бутерброди чи понад сто мільйонів доларів, як у Балдурс гейт три. І неважливо, скільки людей над нею працювало. Від одного завзятого гіка, який віддав п'ять років кропіткої праці на гру своєї мрії, до команди з чотирьохсот професіоналів, як у випадку з тим же Балдурс гейт три. І бляха-муха, той факт, що така гра, як Baldur's, хай навіть теоретично може бути інді, досі не вкладається в голові. Але в народі цей термін вкорінився як позначення низькобюджетності гри, це не означає, що вона погана, і того, як виглядає, а не на чиї гроші робилася і якою кількістю людей. Та й по суті завжди так було. Простіше ж сказати, я пограв у нову індюшатину, щоб дружаня одразу зрозумів, якою плюс-мінус є ця гра. Дякую всім людям за підтримку, особливо Данилу Румянцеву. Зараз ваша допомога неоціненна, тому ще раз вам дуже дякую. Побачимося вже ось в цьому відео, яке вилізло. Бережіть себе і далі буде. Бувайте!